Привіт усім! З вами Layrock. З нами знову гра Порожній лицар. У попередній серії ми перемогли гігантську медузу, і я обіцяв дострибати до Корніфера. Проте тут виявилось, що цього боса потрібно бити. Він же ж в світі духів. Його треба бити не звичайною зброєю, а... А, тут навіть, я так розумію, намальовано. А цією. Оп. І все. Вау, кудись ми перенеслись. Тут гарно. Бабах. Фокус. А, зібрати з неї можна. Угу, розбилась маска. Так розумію, одна з трьох. О, досягнення є. Це там на горі, здається, були ці знаки. Ой. Так. Ну все, тут більш нічого немає.
Doors Dakagan.
Е, життя мадам витекло, і з нею розбилась печать. Ти м, пробуєш на, зробити дуже важку річ, але я бачив твою доблесть зблизька, і вона теж думала, що ти достойний. І, і, слідуй своїм шляхом і дай мені відпочити. З тим, що зроблено, я почав відчувати свій вік. Ну і все. Ось ми і з білочкою домовились. Враховуючи, що я тут уже був у попередній серії, я переміщуюсь відразу до місця, де ми спробуємо таки дістати до Корніфера. Через секунду будемо там. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Тут потрібно спробувати відштовхнутися від цієї медузи. Опа! Так, вийшло. Вийшло, вийшло. Тепер обережненько треба їх О, карта нам дуже потрібна. Вітаю. Так. Е, наскільки дивним може бути Hallownest, це зовсім новий рівень дивності в цих печерах. Е, чи ти бачиш темні ворота знизу? Дуже незручно бути поряд. Я робив усе в моїх силах, щоб їх уникати. Е, на щастя для мене, я знайшов інший шлях, е, хоча й зупинився. А, трохи, трохи став трохи попечений, <laughs> пройшовши через певну кислоту. Звісно, придбати. Я не знаю, у мене таке враження, що там щось є, а може і нічого немає. Але тепер у нас є карта. Ну, не малює нічого, але я про всяк випадок, може, залишу мітку. Бо там не зрозуміло, у мене таке враження, що там щось є. Так. Міточка, міточка. Ось тут. Так, де ми були, де ми ще не були. Отут не пройшли, треба пройти. Тут пройшли, тут були, були, були. Так ніби й, ніби й скрізь пройшли. Ліворуч тільки залишились три проходи аж. І оце місце. Сюди й підемо. Бабах. Ну, воно того було варте. Тут вже відновились медузи. Е, я взяв зачарування на душу, велику кількість душі, пожирач душ. Хочу спробувати пройти той коридорчик. Ну, тобто, щоб у нас було достатньо душі, щоб ці штуки просто збити. Є. Так, тепер нагору.
Ходімо. Так. І зварилась. Це навибухало тут усе. Це і нас дістало, на жаль. Так, тут десь ще одна медузка є. Трішки нам, щоб був запас. Так, її не турбуємо. Немає сенсу. Тут є униз або ліворуч. Це було не дуже приємно. І підемо спочатку ліворуч. Є. Тепер униз. На якесь не, негарне передчуття. Угу. Тобто ці проходи сходяться. Вау. А, ну це трішки простіше тепер. Кислота. О, гніздо. Ще одне. Це дуже непогане, непоганий додаточок. Все, тоді ось і все. Виявилося, що тут все досить таки просто. Тому в один з проходів ліворуч потрібно йти. Навіть не знаю який. Але через секунду будемо там. Вирішив піти в найнижчий прохід. Він найближче до станції.
Чесно кажучи, не знаю чому, але вирішив все-таки піти. О, що новий торговець?
Oh, Bakura Finello.
Так, привіт, дорогенький. Я вже була готова зачиняти Міллі Белл, банкір. Я в магазин і бігти, поки ти не прийшов. Я е, надаю банківські послуги, якщо ти зацікавлений. А втрачати гео – це жахлива річ, і носити їх з собою. А, і що, скоріш за все, трапиться, якщо будеш носити їх з собою. Моє сховище більш захищене. За всі мої часи як банкір я не втратила ні одного гео. Може, ти відкриєш рахунок? Ну, можна. То це небагато.
Destio, Gio.
Ти розумний. Е, наступний раз, коли якийсь злий звір <laughs> тебе здолає, е, ти будеш знати, що твоє гео в, в доброму, ну, зберігається в мене в панцирі в сховку. Ну, тепер можемо максимальний баланс чотири з половиною. Ну, власне, чотири з половиною можна і скинути. Більше не вкладемо.
Gio Kalala.
Ну, чотириста хай там буде. Це якраз поряд зі станцією, так що буде зручно. А, тут усе. Просто собі банк та й все. Цікаво. Так, ну тоді на наступний рівень. Тут не виліземо. Єм. Так. І ось ще один рівень. Трішки вище. Тут у нас гео. Прямо під. Ну, тобто тільки якщо плаваємо в кислоті, можна пройти.
Це вже щось інакше. Ага, вже немає карти цієї області. Королівські сади. От цікаво, той інший... Ой. Той інший прохід, він теж був в ці сади, чи ще кудись. Ой. Боляче ж. Ага. Навіть після. Тобто навіть тут виходить так. Можна дорозбивати цих дикобразів. Так буде простіше. Є кудись прохід ліворуч. Це було не дуже вправно, але нічого. Та що ж таке? Краще так не робити. Краще ось так робити. Знову їжа, що нам потрібно буде, але в нас є вже чотири з половиною тисячі запасу, що дуже і дуже непогано. І, напевно, нам не ліворуч, а краще вгору. І спробувати... Ага, і спробувати вийти десь праворуч. Чинили. Ага, тут знову ця чорна штука. Вони вже зачасто тут почали з'являтися, так розумію, це для спрощення проходу, але все одно. Тобто там тільки виходить вихід.
Враження, що десь тече вода поряд. Ну так, тут більш, більше виходів немає, тільки один. Здоров'я відновимо. Оп. Я враження, що там якийсь вихід звідти є. Так. Є ліворуч, а є вгору. Ну і правда тут. Таке є. І сумнівів не було. Якісь такі мушки не дуже активні, дивні навіть. М-м, навіть не знаю, що тут таке. Але, напевно, варто зайти. Заросле поховання. Курган. Комарику. Хай летить сюди. Тут буде з ним простіше справитись. Є. Оп, оп. Це погано. Так, не слід забувати, що тут дуже і дуже небезпечно. Так, це, я так розумію, у нас буде на вихід. Ну, спробуємо пройти. Е, а що ж таке? Так. Тут комарів буде купа. Так, хай летить сюди. Тут зручніше з ними. Можна і здоров'я відновити. Може.
Угу. Так, здоров'я відновлено. Комарики. Та це було невдало, знову ж таки. Ну і що, все? Принаймні на поки що. Один з найпротивніших монстрів. Так, тут можна впасти, але краще, а, напевно, не падати зараз, принаймні. Так, тут є, все є, і можна тепер і впасти. Тепер прохід безпосередньо відчинений. Ой, тут щось є. Щось не зовсім зрозуміле. Е, духи, що кричать. Чи привиди, точніше. Holding up to unleash the race. Ага, в різні боки буде стріляти. Непоганий, непогана здібність. Так розумію, тут дух був якийсь відьми, але його вже немає. Комарики. Ну що ж, з курганом ми покінчили. Ну, продовжимо ми вже в наступній серії. Я думаю, вийдемо і праворуч. Можна буде. Так, там повне коло зроблено, ну, тобто тут єдиний вже прохід. Проте вже продовжимо в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.